Всім привіт, мої любі! Я знову в Буковелі. І цього разу я в готелі Хвоя, який я хотіла відвідати вже давно. Навіть півроку тому в відео, коли я відпочивала в готелі Фомич на своє день народження, я розповідала, що я хотіла відпочити в готелі Хвоя. І от нарешті нам випала можливість приїхати сюди і вам все показати. І спа, і які тут сніданки, який тут, в принципі, готель, і що пропонується за цю ціну. Про ціну я вам скажу трішки пізніше. Ну що ж, кому це цікаво і актуально, то гайда зі мною. Так, ми заселяємось ось цей готель Хвоя. Тут ось рецепція, він складається з двох корпусів. Це другий корпус, а це перший корпус, ближче до повороту і до готелю Тавель. Ну, яка краса, яка природа. Ось так виглядає перший поверх. Тут є рецепція, є місце для відпочинку гостей. Нам уже видали карточки від номера, за допомогою яких ми заїдемо і на парковку. Тут на першому поверсі є, до речі, ще більярд, ігрова зона з приставками і лоббі-бар. Ну що ж, їдемо на парковку. Ось це заїзд на паркінг. Є декілька шлагбаумів, і ми зараз цими карточками, які нам видали, відкриємо шлагбаум. Такий ось паркінг, трішки тут з будматеріалами. Ось і двері. І туди виїзд. Все по карточці, яку дали на рецепції. На паркінг ми попадаємо з другого поверху. Ось якраз тут і ліфт, тут і ресторан на другому поверсі. Ми піднімаємось на шостий поверх, тому що у нас шістсот сьомий номер. Тут же ж у нас на низу спа-центр на нульовому і на другому поверсі ресторан, в якому буде проходити сніданок. Так, шостий поверх. Тут щось небагато номерів. дев'ять, десять, одинадцять, а де шістсот сім? О, ні, цілий коридор. Ну що ж, запрошуємо в наш номер. М. Так, карточка. І будемо дивитися, що ми тут маємо. Так, отже, давайте дивитися, який номер у Хвої за чотири тисячі двісті сорок гривень. Але ця ціна, це просто нам так пощастило, тому що насправді на моєму аккаунті в букінгу ціна за цей номер була п'ять тисяч вісімсот. А на аккаунті мого чоловіка чомусь, власне, на цей готель була набагато нижча ціна. На, на різні номери, але нижча ціна. Ми обрали номер, ну, можна сказати так, другий з кінця, трішки покращений, він на двадцять сім квадратів.
І пам'ятаємо, у мене в букінгу це було п'ять вісімсот, по-моєму, якщо я не помиляюсь, я тут поставлю десь е, картинку. А в чоловіка чотири двісті сорок. Ми, звісно ж, забронювали з іншого аккаунту, де дешевше, бо за такі, за таку ціну гріх не відпочити. В номер входить і сніданок, і відпочинок в спа, і підземний паркінг. І, власне, давайте дивитися, що є в номері, покращення апартаменти. Що тут є? Є велика гардеробна, ну, з вішаками, все стандартно, класично, немає нічого цікавого. Є купа у нас поличок для одягу. До речі, реально багато поличок для одягу, як не завжди є стільки в готелях. Тут, знову ж таки, полички, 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 є кухонний куточок. Це супер. Тут у нас є смітник, рукомийник, кухонний куточок включає в себе індукційну плиту і чайник. Води, до речі, немає в пляшечках, так як зазвичай це є в інших готелях, але ми помітили, що в коридорі можна буде собі набрати сюди у глечичок водичку. Щодо холодильника, зазвичай мав би бути міні-бар. Міні-бару немає взагалі, абсолютно, нуль. Холодильник пустий. В цьому є і плюс, і мінус, тому що ті люди, які люблять мати собі якісь тут снеки, алкоголь в міні-барі, ті тут нічого не отримують. Дивимося, що є зверху у нас буквально дві склянки, дві рюмки і два бокали для вина. І з кухонного приладдя у нас буквально дві тарілочки великі, маленькі такі під чашечки і дві глибші такі тарілочки. І все, номер розрахований лише на двох, виходить так. Ну, тобто, якщо вже з дітками, навіть з однією дитиною, то дорожча категорія номеру буде. До речі, цей готель ми хотіли забронювати на моє день народження півроку тому, в кінці листопада. Чому ми його не забронювали, я тоді пояснювала в відео про е, готель Фомич, тому що номер нам виходив на сім'ю з двома дітками сімнадцять тисяч гривень. Це кінець листопада, це глухий мертвий сезон. А в Фомичі за п'ятнадцять тисяч ми мали номер з двома кімнатами окремими. За, за п'ятнадцять тисяч я вже це сказала, так? Так. Ну, тобто ми тоді в цей готель хотіли приїхати з дітками, але саме через ціну і через те, що у нас був кращий варіант в Буковелі, ми обрали Фомич. І тому, коли з'явилась на букінгу така ціна хороша цього готелю, ми вирішили подивитися, що тут є. Є всього-навсього дві чашки для кави, чаю і, чесно, я ще такого не бачила в готелях. Ну, от, типу, все, що пропонують гостям. Це насправді, це, напевно, найменший такий набір кава-чай, який я бачила, і найдешевший.
Ну, реально, це дуже мало для гостя. Дві, дві, два пакетики чаю, дві кави, такі, такі най-най, найпростіші. Я вже в відео про Східницю казала, в Східниці в готелі «Апартель» була саме така кава, я сказала, що це просто жах, а не кава. І тут те саме ми бачимо. Ну, поки що такий кухонний набір тут не дуже. Є приладдя кухонне, тобто можна собі щось зварити, їсти. Є штопір, є ніж, дощечка, є сковорідка і одна каструлька. Є велике двоспальне ліжко і такий презент від хвої, от таке печенячко. Хвоя написано. Тут є ще комод. Чесно, не знаю, для чого він. Ну, він тут мені якийсь як лишній трошки аксесуар. Є отакий стіл кутастий із такими табуреточками, неначе в дитсадочку. Ну, кажу просто те, яке перші враження в мене. І є балкон з неймовірним краєвидом. Запрошую вас подивитися, який в нас краєвид. Та-дам! На будову. Так, у нас краєвид на будову. Йо-моє.
І на дорогу.
Все як завжди. Зараз в Буковелі стільки всього будується, що багато краєвидів саме на будову. Тут буде Escape City. Це якийсь новий проєкт Буковелі, який дуже рекламують по всіх бікбордах. І ось він саме тут, тому що ми, власне, знаходимося в центрі Буковелю, на розвилці біля готелю Тавел, біля готелю Хей, найдорожчого готелю Буковелю. Ось він якраз навпроти нас, готель Хей. Так, вид такий собі. Оцей звук відбудови і все це не те, що хотілося б, коли відпочиваєш у готелі. І зважаючи на те, який готель величезний, на два корпуси, це, до речі, ми під рецепцією, можна було б для своїх клієнтів запропонувати якийсь кращий трішки номер з кращим краєвидом, бо я не думаю, що зараз прямо весь готель заселений, забитий. А маємо, що маємо. Так, і запрошую вас у ванну кімнату. Ну, тут такий стиль і номеру, і ванної своєрідний, стиль лофт. Я так думаю, що це стиль лофт. Ось він такий невеличкий, вузенький, душова кабінка. Дивимося, що в нас є по косметиці. Є два кондиціонери, є мило тверде, яким, чесно кажучи, я ніколи не користуюсь. Ну і стандартно шапочка для душу та косметичний набір. Ми вже показували, яка кава, чай тут є, і про відношення до клієнта. От все починається з таких дрібних деталей. І от до чого я веду. Взяли бокали, налили собі спрайт і звернули увагу, що бокал хитається просто, а він неначе з дефектом.
От він реально з дефектом. Що один, що другий бокал. Це дуже дивує. Такі бокали не мають бути в номері. Ось видно, як він навіть не стоїть на рівній поверхні, він хитається весь. Ну, невже таке можна залишати в номері для клієнта, яке от формується враження про сам готель?
Ще ось такий нюанс в номері – це те, що ми брали номер двоспальним ліжком. По факту це виявилось два односпальні ліжка, два односпальні матраси, на яких реально спати не дуже зручно. Це теж знову ж про неувагу до деталей, які створюють загальне враження від номера.
Ось такий довгий коридор. Я йду набрати води. Тут води немає. Прямо в номері, тому доводиться набирати ось так в кулері. Так, ми спускаємося в спа-центр на нульовий поверх. На першому поверсі є, до речі, спортзал. Цікаво буде зайти подивитися. Це нульовий? Ідемо. Рушнички видають прямо на спа. Це ось вхід у спа, і відразу поруч знаходиться коктейль-бар. Спа загалом велике. Дивлюсь, від коктейль-бару і праворуч, і ліворуч можна пройтися, є багато лежаків. Тут також є ось душові кабінки. Там бачу позаду хамам. І зараз треба розібратись, де ще сауни, але я вже бачу перед собою великий басейн, до якого зараз підійду. Це основний басейн в готелі. Його глибина на сайті було вказано метр сорок. Потім ми ще заліземо і побачимо, чи це так. Тут поруч за великим басейном я ще зауважила, що є жилети для діток, які не вміють добре плавати, і такий малесенький дитячий басейн. Але основна маса діток все рівно знаходиться у великому басейні. Ну, воно і зрозуміло, тому що тут їм цікавіше купатися. І ще побачила, що з обох боків басейну є ось такі невеличкі джакузі. Ну, вони реально невеличкі, я думаю, вони розраховані буквально на декількох людей. Дизайн сам спа цікавий такий, в сірих тонах, з деревом. Що тут дуже класне, це ось цей вид зі спа на лижну трасу. Я добре не пам'ятаю номер цієї лижної траси, але це саме та, куди піднімає оглядовий витяг. А також тут ось праворуч видно дуже гарно готель Mountain Residence, в якому ми відпочивали рік тому, і про це я мала відео. Ну, тобто вид з басейну такий шикарний на Буковель.
Це вже інша сторона спа-зони. Тут теж такі самі лежаки пластикові. І саме тут знаходиться гідромасажний басейн, вхід який від шістнадцяти років. Так, ідемо нарешті в сауну.
Це у нас карпатська сауна, якщо я не помилилась, правильно, карпатська сауна. Загалом тут у нас є карпатська, фінська сауна, хамам і гідромасажний басейн, в який вхід шістнадцять плюс. Тобто там діток не має бути. Але ми так заглянули одним оком в той гідромасажний басейн і, чесно кажучи, місця мало так по центру приміщення. Сам басейн і буквально декілька таких гойдалок.
Як в карпатській, так і в фінській сауні є і градусничок, і годинничок, і ось такі кнопки, які би мали давати аромат і пар ось сюди на пічку. Проте у карпатській сауні ці кнопки не світяться, вони не працюють. А от у фінській сауні сусідній вони працюють.
Це у нас фінська сауна, вона дуже гаряча, суха, дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Загалом поки що такі враження двоякі від спа. Ну, може, тому що ми бачили і кращі варіанти, але тоді питання, чому цей готель дорожчий був за Фомич у листопаді, якщо спа тут, і зараз, в принципі, так само дорожчий, якщо спа тут не конкурує
ні по дизайну, ні по комфорту для гостя. Ну, принаймні, це от мої особисті враження, адже я була в Фомичі кілька разів і я можу порівняти. До речі, тут у фінській сауні ось так само є градусничок, пісочний годинничок і точно така сама пічка. В принципі, дизайни що карпатської, що фінської, на мій погляд, абсолютно однакові, просто відрізняються трішки температурою і вологістю. Хоча про вологість ніде тут не написано, яка вона в одній і в іншій сауні. І між карпатською та фінською сауною є ось такий басейн з холодною водою, куди сміливці скакають, щоб охолодитись. Так, це ми зайшли в хамам. Він досить просторий, але настільки от приглушене освітлення, що мені дуже важко знайти, в якому режимі відзняти хамам. Тут є крани з водичкою, це дуже добре, це величезний плюс, тому що можна після попереднього, після попередньої людини змити собі водичкою і прилягти чи присісти. Сам хамам великий, просторий, в гарних світлих тонах, але не вистачало ароматів, хороших, приємних ароматів для відпочинку.
Так, нарешті тут нікого нема, ми можемо вам показати. До речі, двері тут дуже погано відкриваються. От двері скляні, важкі, і вони тут впираються в плитку, що можна ненароком в них в'їхати. Ось так виглядає басейн, і буквально вісім ось таких гойдалок коконів є тут. І він шістнадцять плюс, що дуже добре. Тепер я зайду в басейн, захід ось з цього боку є сходинки.
Ну, температура води десь, я думаю, двадцять шість двадцять вісім. Можливо, я помиляюся. Тут бачу, що є таке підвищення. Ось тут як лежак. Зараз ще гляну, що тут є по сидіннях. Не можу зрозуміти. Отут, напевно, та, отут сидіння, що можна по периметру сісти. І тут такий більш як лежак, напевно, що можна собі прилягти. Отака кімната шістнадцять плюс. Зверни увагу, яка стеля із сушеного листя. Ця кімната виглядає дуже стильно і гарно. Таке приглушене освітлення, звісно, знімати в такому освітленні досить тяжко, але така атмосфера спокою і релаксу. Ану, можна ось так сісти, навіть прилягти, але я мушу мікрофон свій забрати сюди. Не знаю, як мене буде чути. Боюсь, що мене зараз знесе бульбашками донизу.
У великому басейні також є декілька зон з гідромасажем. Температура води тут приблизно тридцять один градус, принаймні так було зазначено на сайті готелю.
А є сходинка.
Ну, воно не сходинка, воно під таким кутом, і ти мусиш намацати і виплисти. А ну, ця кнопка працює? Так, працює. Бач, виключаю, включаю.
Ну і родзинкою басейну є, звісно ж, ось цей краєвид на Карпати, на центр Буковелю. І саме ця зона є найпопулярнішою в басейні, тому що всі йдуть сюди фотографуватися.
Скрізь глибина отак приблизно. Це скільки? Десь метр двадцять. Мене зараз знесе.
Це ось іще одна гідромасажна зона у великому басейні. Так, нарешті я можу зайти в джакузі. Це якесь таке дуже рідкісне явище тут. Водичка в джакузі тепла, комфортна, приємна. Єдиний мінус – це те, що є лише два джакузі тут, і що в них реально поміститься лише четверо-п'ятеро людей.
На вечір дуже багато людей. Просто всі з дітками прийшли. От зараз майже півдесята, людей не менше є в басейні. І тоді задумуєшся, що на такі два великі корпуси одного готелю цього басейну є і замало. Тому що це зараз навіть не сезон, кінець квітня, а всі лежаки зайняті і басейн теж. Тут ми побачили, що ще є ванночки Кнейпа. Вони так в куточку навпроти гідромасажного басейну, в кутку. Іду пробувати. Гаряча така водичка. Гаряча, гарна водичка, а тут о, льодяна.
Це жах, вона дуже-дуже холодна льодяна. Ще й камінчики такі гарні для масажу. Ну, гарна вода, гаряча і холодна, такий контраст відчувається, капець. Так, нам ще залишилось подивитися, як виглядає соляна кімната тут. О, боже, які тяжкі двері. Нарешті ми змогли зайти в соляну кімнату, тому що вона була таким дуже популярним місцем відпочинку людей. А оскільки вона невеличка, тут буквально два, чотири, шість, вісім, десять лежачків, то і зайти сюди тяжко, і сісти відпочити. Ось так вона виглядає, нічого екстраординарного, бачили ми і цікавіші соляні кімнати, але плюс, що вона все-таки є в готелі, це дуже чудово. Стіни повністю ось такі біленькі, це сіль. І ось такі столики два є теж із солі по центру цієї кімнати. Ось я вийшла зі, з хамаму. І що зауважила на вечір? Дуже багато людей. Шум просто страшний. Там в тій частині спа, де великий басейн, де всі люди зараз відпочивають, там просто нереально навіть почути самого себе від шуму. І так спа-зона наче поділена на дві зони. Туди йдуть практично всі з дітками, а на цю сторону, ось тут, де в нас ванночки Кнейпа, переважно дорослі відпочивають, тому що тут навпроти гідромасажний басейн з джакузі. Чого не вистачає? Мені особисто не вистачає льодяного гроту, щоб, вийшовши з сауни, з хамаму, просто натерти себе льодом. Або щось таке подібне, як було, наприклад, в апартель, кімната, снігова кімната там це називалось. Цього немає. Є кулер з водичкою, що теж дуже добре. З лежаків, лежаки звичайні, нема таких диванів кращих, м'якших для відпочинку. Просто звичайні ось такі лежаки скрізь стандартні. Лежаків наче є й багато, але я так розумію, в сезон, коли тут багато людей і заповнені обидва корпуси, це, це капець. Це капець, серйозно, тому що дуже великий готель, ну і спа-зона. Я не знаю, як вона вміщає тоді всіх. Ну, що є, то є. Це ось біля рецепції побачила план-схему готелю, таку собі навігацію по готелю, і вирішила показати це з приводу того питання, наскільки готель великий, скільки тут є номерів і скільки він може вмістити туристів.
А ми прийшли до ігрової кімнати, яка знаходиться на першому поверсі біля лоббі-бару. Саме тут можна пограти ось в такий футбол, в більярд і на приставці. Не судіть мене суворо, в більярд грати я не вмію. Прийшла сюди суто для того, щоб подивитися на цю кімнату і показати її вам. Є два більярдні столики, які знаходяться поруч відразу біля приставок, і тому тут треба дуже уважно пильнувати, щоб, не дай Бог, не дати києм в голову чужій дитині, яка зараз грає на приставці. Але величезний плюс, що все це абсолютно безкоштовно. Так, на першому поверсі знаходиться джим, спортзал, і ми хочемо подивитися, який він. Я вже попередньо глянула, що тут нема нікого. Тобто, можна йти дивитися. Ходімо. Ну, спортзал невеличкий. Тренажерів є багато, але вони дуже-дуже всі близесенько одне біля одного, всі на купі. Зате є великий плюс. Краєвид. Краєвид на центр Буковелю. Такий точно самий краєвид, як і в спа, тому що спа тут знизу на нульовому поверсі. Добрий раночок усім, ідемо на сніданок. Сніданок проходить в ресторані, тут в нашому корпусі на другому поверсі. Подивіться, яка тут великодня ялиночка гарна. Страв є достатньо, вибір великий, сніданок хороший, і кожен гість зможе знайти щось для себе, те, що він полюбляє. Ось запечені овочі, гриль, млинці з курочкою, сосиски, омлет, гуляш з яловичини, гуляш зі свинини, рис. Зі солодкого тут є налисники з сиром і сирнички. З напоїв є узвар, лимонад, є багато фруктів різних нарізаних, мюслі з молочком, з йогуртом. І ось такий солодкий стіл з десертами. Спробуємо взяти по одному, хоча б скуштувати, чи вони смачні. Ось такий краєвид із ресторану. Тобто це той самий вид на центр Буковелю, на лижну трасу, який був і в спа, і в спортзалі.
Ми собі ж попередньо взяли м'яско, налисник з курочкою, є узвар. Чого нема, так нема просеко, як це було у інших готелях такого самого рівня.
Немає соку свіжовижатого.
Немає свіжовижатого соку, до кави черга, людей багато. Ранок в готелях такого рівня починався в нас із просеко. <laughs> Тепер з узвару. Ще підемо, спробуємо каву їхню. Ну, людей, людей дуже багато. Хоч ресторан великий, може, що дев'ята година, всі зраночку прийшли снідати, а потім всі побіжать в спа.
Так як і ми. Вже трішки менше людей біля кавоматів. Я вирішила прийти, відзняти, що тут є, що можна собі зробити.
Бачиш, є flat white, американо, лате, капучино. Так, трішки взяли солодощів спробувати по одному. Фрукти і налисничок з сиром. Каву я взяла собі капучино, і ми взяли ще лате, тому що гарячого шоколаду не було, какао не було. Ну, будемо пробувати. До речі, там позаду мене грає саксофоніст. Не знаю, чи його видно, але не видно. Він там за людьми, і він сьогодні грає. Бо він вчора грав ввечері в лобі-барі. Ми, до речі, пересіли від вікна. Там досить холодно. Я так легенько вбралася, і там, можливо, через кондиціонер з підлоги таким віє прохолодою. Тому ми сіли ось так в листячку, тут більш затишніше, і пробуємо каву. Кава, до речі, дуже хороша. Кава реально смачна. І десерти смачні, бо я вже багато що з'їла. Дайте мені виделку.
Так, ми виселились з готелю і можемо підвести такі підсумки по відпочинку в Хвої. Найбільшим плюсом цього готелю і найвагомішим є те, що він знаходиться в центрі Буковелю, в пішій доступності до всього, ось до центру, до будь-яких розваг, до будь-яких локацій. Це його найвагоміший плюс, але будьмо об'єктивними, ми знайшли багато мінусів, про які показали вам, в принципі, у відео. І найбільший мінус – це така неувага до, до дрібниць, до деталей, які створюють загальне враження от в клієнта, в гостя, так як у нас від самого готелю, від номеру. Щоб не бути голослівною, з мінусів, це такий зубожілий чайно-кавовий набір. Раз, бокали з дефектом, ну це просто шок був для мене. Ліжко, яке мало бути по факту двоспальним, а виявилось двома односпальними. В спа не вистачає якоїсь такої родзиночки, от що би отак зачіпало і чого би туди хотіло повертатися. Та спа велике, це вагомий плюс, що воно в принципі є. Не вистачає якихось чанів, джакузі на вулиці, було би дуже класно, тому що місця тут достатньо. Ну, я думаю, може вони згодом і розширяться. Спа велике, але подивіться, який величезний готель і яка кількість гостей може бути в сезон. Тому що вчора ввечері реально було дуже багато людей у басейні і настільки був шум, крик і гамір, що часом себе не чув.
Це величезний мінус, тобто не вистачає ще кількох зон локацій, де би гості могли розподілитися і почувати себе комфортно. З плюсів, з плюсів це ось місце розташування. Прекрасно, що є паркінг, є достатньо місця для паркінгу, прекрасно, що він безкоштовний. Величезний плюс, що нам дозволили після виселення ще годину погуляти по центру Буковеля і залишити свою машину там на паркінгу абсолютно безкоштовно. Це, це супер.
Заради об'єктивності і справедливості також покажу, який солодкий смаколик Хвоя нам дали при виселенні. Це ось такі чотири льодяники. В презент, я так розумію, кожному гостю, котрий виселяється з готелю.
В принципі, е, хороший готель, але тоді питання, чому він конкурує по ціні з трішки кращими готелями, де дають вищий рівень сервісу. Можливо, через місце розташування? Я не знаю. Ну, скажу так, у мене середнє враження від готелю. Чи хотіла би я сюди вернутися ще раз? Ну ні, <laughs> тому що за цю саму ціну я можу мати е, кращий відпочинок. Ну, якщо будьмо чесними, будьмо реалістами. Отак. Добре, дякую, що ви зі мною залишились до кінця цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним, актуальним. А наразі дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Всім па-па!